Так, Олексій. Дивися, я P D F формат дивлюся. Тобто я тут воно не редактовано. Значить, дивіться, в тебе рамка спригнула зверху вниз. Так. Ну, хай отак буде. Тільки з передиплом. Ну, хорошо, хай. Завдання. Завдання. Чотири листочка завдання я тобі кидав на диплом. Завдання на диплом вставляється в звіт. Для чого? Щоб, ну, щоб ви розуміли, що вам чекає. Так. Оцю рамочку туди назад поставте. Далі. Оце не відформатовано. Форматування. Як його зробити, якщо ви не вмієте форматувати? Надішліть мені на почту док, документ, я вам покажу, як форматувати. В принципі, текст мене устраює, тільки завдання вставте. От. Ви двадцять перший по списку, да? Надіюсь. Ну, текст пойдет, тільки ж дивіться, розділи повинні починатися з нового листа. Вони у вас не з нового листа. Це P D F формат. Таке саме відкрию і вордовський формат. Ну, не, од... не отформатовано. Отформатируйте його. Де ваша презентація? Висновок. Е, так, з нового листа, тільки він не підписується номером п'ять, просто висновок, великі букви. Використані джерела з нового листа. Ну, а так то. Текст нормальний, отформатируйте його нормально. Все буде нормально.